Я, до речі, зачіску хочу нову. Мене це заїбало.
А я, кстати, собі бачу, теж нову зробив. У мене була пі довга, а я собі зробив покороче.
Ага.
У мене вона аж вот так була.
Угу.
І я отак її їв, і мені не хотілося її їсти, і я її зробив покороче.
А у тебе вона, типа, більше нагору, да? Ніж в бока.
Да. Ну вона взагалі має лягати, але в мене волоси отак ростуть, і я просто смирився з тим, я утром встаю, отак делаю, отак його лакірую і в все.
Я, короче, хочу собі от, схожу, короче, на твою, але блядь, я хочу. Де його знайти? На Пінтересті? На Пінтересті шукаю зачіски досі вообще. Я хочу собі, типа, штори, поняв? От як у тебе, тільки більше по бокам.
У мене штори перед цим були, але я їх теж назад носив.
Як можна. О. Curtains men haircut. Я все шукаю англійською, я не знаю чого.
Curtain це що, це кучеря?
Ні, curtains це якраз, ну, типа, штори.
Це штори?
От, типа, от, ну, щось похоже от на оцю хуйню. Але, поняв, у мене.
Вот у мене вот така була, десь місяця 3 назад. А потім воно мене отросло прям ужасно. І я такий, типу, я вже устав. І я просто це. Ну, от якщо будуть у тебе довгі, ти десь через, мені здається, через місяців 9 ти захочеш їх постригти покороче. Ну, мені так здається.
Ну, я прям довгі не хочу, тому що це. У мене просто, блядь, ну поняв?
Ну, оце довгі.
У мене потіє лоб, і от, блядь, волосся збирається в штрих-кодінки, йобані, оці полосочки, розумієш? І я хочу просто, щоб воно як-небудь лежало, блядь, спереді, да і все.
Так просто так тобі не обов'язково навіть такі довгі робити, просто їх назад зачісну, ну не щас, а чуть отрости і потім зачісу назад.
Ну да.
Бо це прям довгі, це вони в тебе десь от так будуть.
Ну це довгі, да, це довгі. Ну, просто, ну хуй знає, короче.
Ось он, там була длина, воно бач?
Ой. Оце оця?
Да. От оце, от такої длины у тебе будуть волоси.
Бля, ну не. Ні, ну прям щас, якщо вони.
Вот если бы вот такой, то ще как будто бы норм. Побач, у нього тут вони покороче чуть-чуть, а там прям подлиннее.
Мгм. Ну, хуй знає, бачиш, у них у всіх маленький лоб, а у мене піздець здоровий лоб. І їм, типа, ну заїб, а раптом мені буде, ну, типа, хуй.
Ну дивись, у нього воно здоровий лоб теж, бачиш.
Оце здоровий. Ні, у нього маленький лоб, Владь.
Та здоровий.
Ну, у мене здоровий, подиви, ось отут от, у мене просто чолка довга. Бачиш, у мене лоб здоровий.
Окей, сейчас.
Ну, типа, щас, що ви думаєте, мені підійдуть вообще штори, типа, чи ні? Гарна зачіска то гарна, це да. Але чи буде вона гарна на мені, чат, оце питання.
Владик, що ти написав? Haircut for big lob. <laughs> Блядь, що це за пошук? Що мені на жіночу зачіску? Ще й haircut, блядь, окремими словами, блядь, написано. Ну що це за хуйта? <laughs> Що, це мені карешку чисто їбануть? Це мені походіть надо чуть-чуть.
Ну, заебись.
О, веснушки в мене теж є, бачиш? Ой, лоб у неї здоровий. Ахуєть, тупо все, що надо. А, це правда штучний інтелект. Ну таке вже, звісно.
О, це ти будеш, посмотри, яка. Ох, та ти шо.
Владик, ти якось збудився дивно, коли ти побачив вообще цю фотографію і кажеш, що це буду я?
Я буду чаще приходити.
<laughs> Ні, дякую. Як твій статус чокобойчика, а так от і все. От і все, так і треба буде прощати. Бля, до речі, haircut. Знаєш, як, типа, короче, англійці кажуть на лоб великий?
Як?
Вони сленгово, короче, кажуть, типа, ну лоб вообще це forehead.
Forehead?
Да, а вони кажуть five head. Поняв, типа four, five. Five head. Ну все, великий лоб у чела, і він просто, ну, в'їбався під машинку.
Ну, у нього ось цього, бач, прикольно, у татуїрованого того, що дивиться.
Оцього. Оцього. Так у нього. Ні, у нього маленький лоб. У нього, поняв, у нього нос по довжині як лоб сприймається. А у мене нос, типа, ну, він короткий. Ну, сприймається. А лоб у мене піздець, типа, високий.
Як сложно.
Да. О, то у цього великий лоб. І через те, що волосся на їбало падає, то так і не скажеш. Піздець. І ще мене смущає, що мене, поняв, підстрижуть. І у мене то, ну, короче, волосся.
Тобі саме головне в стоячу от таку не робить, бо якщо у тебе довгий лоб, у тебе воно буде ще довше лицо казатися.
Ну да.
Буде таке.
Так от реально і було. Якийсь період життя. Ну, коротше, треба міняти щось. Мене заїбало вже ходити реально таким от челом.
Ну, як Ченнінг Татум будеш. Ченнінг Татум — це легенда.
Та я б ще знав, хто це.
Мачо і Ботан. Ні, не дивився.
Тупий ще тупіший, я дивився.
Легендарний. Ну.
От звідти у мене зачіска, до речі. <laughs> Ну хто пише їбаш під тазик? Чолка на бок це.
Тебе там, кстати, привітали, диви.
Щоб вони вітаю тебе за тисячу слідкучі щастя, здоров'я, много блага та дякую. Але цей самий чел пише чолка на бок. Ви зрозумійте правильно, я міг би зробити чолку на бок, але якби я ненавидів би їбатися з жінками. Розумієте, якщо ти робиш чолку на бок, ти такий, типа, мені це не надо.
Дивись, ти робиш чолку на бок і читаєш вірші. І секс буде.
Ну я не вірші читаю, я реп читаю, Владік, розумієш?
Ну, будеш читати реп. Буде трошки менше сексу.
З жінками, з чоловіками прибавиться.
Дуже багато.
Блядь, ні, я. Хуй його знає. Ну, типа.
Приходьте на стріми до Владіка дивитись матчі і ботан. Ну, факти.
А я, кстати, дивився. По-моєму. Год назад десь.
О, так уже пора передивитися.
А я, кстати, випередив Лебігу, я трендсеттер, знаєш що? Я дивився «Форсаж» ще до того, як він його дивився.
А що? А зараз він дивиться і всі заходять дивитися, а коли ти легенда абсолютно, ти всі частини дивився?
До п'ятої.
Ну це ж не всі. Це половина буквально.
Ну, там, тому що далі неможливо дивитися. Я от подивився до п'ятої, у мене стабільно було 6 людей на стрімі, коли я дивився «Форсаж». 6.
А тепер, коли Лебіга стрімить, у нього там, звісно, да?
Да, у нього там багато.
Та, ну, типу, от і що?
Ну, він побачив мене маленького такого і такий: я її заберу.
В цьому вся суть. В цьому вся суть, типа, ви розумієте, чи? Я не знаю, «Форсаж» після п'ятої частини навпаки стає от все більш цікавішим. Там десь в восьмій частині вони турбіну прихочили до машини і в космос полетіли.
Я в космос полетіли.
Ну, це ж охуєть. <laughs> Я кожен дивиться «Форсаж» далі.
Не знаю, мені ото вони сейф украли, і мені кажеться, вот там і треба було заканчувати вообще цей «Форсаж».
Сейф — це коли до машини він був прив'язаний, і чел рулив, і цим сейфом ще й збивав вертольоти?
Да. Ні, вертоліт він не збивав.
Ні, це то в дев'ятій, по-моєму, чи в 10-й.
То потім він збивав, то вже це. А то вони просто примотали сейф, на машинах його вивезли, через весь город на ньому проїхали, весь город ну, перефігачили.
А. Перекопали сейфом.
Да, сейф то майже цілий, ну і все нормально. Ну, тако, правдоподобно. Владік, що з ногою? Да, все нормально, трошки операція була. От.
Да, чат, насправді, коротше, да, у Владіка тепер на одну ногу менше. Йому видалили, коротше, одну ногу, і у нього тепер їх дві. Ви поняли, то він того ще на милицях, тому що йому незвично ще поки що ходить. Ну, балансувати, ви поняли.
Ну що, там були штучки, їх повирізали, от, і все. І тепер мені не можна 2 тижні я на милицях пересуваюсь, а потім ще буду восстанавливатися. І все, от, все в цілому нормально.